Покладались на батареї і сплять. Тепло, да? На вулиці трошки похолодало і вже все. Пуза гріють на батареї. Та лежи вже. М? Сніжок у нас все порошить і порошить. Неділя це продовжується у нас. Всім доброго дня. Зараз будемо знову копошитися на кухні. М? Затрусило все біле-біле. То тільки трішки, а це так. І воно ще й сипле, сипле, іначе на завтра ніби сніг. Не знаю, буде чи не буде, але по погоді Повинен бути ще завтра сніг. Відкрила вікно, щоб зайшло свіже повітря. З морозцем, а скільки? Один градус показується морозу. Зараз будемо робити налисники смажити. Ми купили домашній сир, молоко, сметану, то хочеться налисників із сиром. На вулиці смеркає, так гарно мерехтять гірлянди. Не видно синичок? Ні, нема, щось не прилітають на сало, не хотять. Значить, не голодні. Опа. Так, поправила. Все. Так, зараз беру яйця і буду колотити тісто, насмажу налисників. Борщ сьогоднішній, сьогодні готувала. Це буде відео розділене, тому що на багато виходить, то викладаю вам по декілька відео, але знімається в один день. Набила яєць і з цукром збила. А тепер борошно додаю. Трішки солі.
Казала, мамулечка заведе мені, а тоді щось передумала, сидить така ділова ковбаса.
Забудь.
<laughs> Ти ж казала, я тобі роз... зроблю, а ти будеш жарити.
Ну, передумала.
Коли вже все, вже плани в неї змінилися. Казала, сама роби. <clears throat> Ну, сама так сама, хай хоч гуля коло мене й то. Мені веселіше. Діти десь на вулиці побігли на сніг гулять. Поки сніг є, бо цей сніг тут є, тут його немає. А так гарно, коли біленько.
Угу.
Крізь тюль видно. Запорошило все. То я виходила так трошки зранку було, а це по чуть-чуть, по чуть-чуть сипле, ви знаєте, засипало чуть-чуть. Оце якби морозець і тримав його, щоб не розтало. Хай хоч отак біліє, щоб хоча б тієї грязі не було. І не видно, щоб було моїх листків, ті, що не вигребла. Бачите, я вчасно повкривала свої квіти, виноград. Так, ще додаємо борошна, роблю таке густеньке, а потім молоком розводимо до тієї консистенції, скільки нам, яке потрібно і скільки. Так, все. Буду робити далі. Хтось нагрівся, да, на батареї. Тільки я на кухню, і вона слідом. А Томас де? Каже, шпунькає. Ну, шпунькай. <laughs> Ох, Яся. Кить. А я чую, кричать у вікно. Ох ти ж, і я б так би. Оце папа придумав. А санки де? А, не інтересно. І придумав. Артем до хлопців побіг.
Наверно.
<laughs> Да, дось? Нам треба більше снігу, да?
Ну так де його взяти? Це і так.
А ти ротик закривай, ротиком не треба відкритим бути. Носиком дихай, добре? Давай. Жу!
Це і так дітям радість, хоч який сніг.
Все?
Каже, яке все.
Все, чи? І ще ну давай.
<laughs> А вікно відкрите, чую, кричите.
Ну ми тобі кричали, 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 а ти пилку щось зайнята.
Ну я ці ж бовтаю, налисники.
Ти язиком чухаєш, я бачу.
Язиком, да.
Радо?
Угу.
Далі йдемо. Давай стульчик попробуємо поставити.
Да вона впаде із стульчика. <laughs> Доці. Батько кинув тебе. <laughs> Одвернулася. Угу.
Сідай. А ножки сюди.
Щось він таке мудрує. Ага. Ну куди? В неї нема куди ножки ставить. Серега, так ні, вона впаде.
Ні, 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 дось не будемо так, ні.
Ну так тобі зразу кажеться, що воно не годиться.
Уху! Ні. Щось друге. Бу, ні, не будемо падати, ні.
Угу. Це Серега, ой, це Артем уже цього зліпив, сніговика. А де він знайшов бичок оце з-під сигарети? Гляньте, який прикольний.
Сідай.
На більше снігу не хватило, ну хоча б одна голова.
Так. Держись. Юху! Поїхали.
А, поїхали на лопаті кататися знову. Дось тобі мо шапку поправить.
А?
Піднять шапку зачинять.
Підніми.
Давай. Що таке, замерз?
Чи санки підемо їздимо, дось? Санки будемо брати?
Так ви не під це.
Винеси, да.
Щас я подам.
Мороз уже два градуси показує. Що тут вигон запорошив? Сніг чи ні? О, да? Який був день. Ще зелений. А це вже біло, скрізь біло. І ще такий маленький сипле, сипле, невеликий, але сипле. Ой, на що я закрила, дитина ж гуляє. На подушку. На, садою пішла, я бо я вискочила з голими ногами. О, сідай.
Іди.
Оце надійно, а то каже,
Яке так то не інтересно.
підожди, підожди, а ну дай доць.
Все, держися.
Снігу нема, ну хоч дитина покатається.
Все, поїхали. Подивимося до Тьома, поїхали. Їдемо до Тьоми.
Їдьте, шукайте, де він там гуляє. Ну що, почала вже смажити налисники. Закалапецяла знов цілу мисюгу. Це буду цілий вечір смажити. Не знаю, знов достала цю сковорідку, на якій щось не виходить у мене смажить. Я не знаю чого. Раніше так гарно на дві, швиденько, а це ніяк не хоче вона щось жарить. Ну, буду на одній тоді, якщо не вийде, буду тоді на одній.
А що пахне щось, е?
Все, справилася я із налисниками, насмажила дві отакі стопки на дві сковорідки, то швиденько, але вже на вулиці все рівно темно. Поки вони вичахнуть, завтра вже ми покрутимо. Ще подивлюся, хочу, е, наче мак, я пам'ятаю, мені наче десь пачка була, пошукаю завтра ще з маком хочу накрутити, а можливо мак із сиром, побачимо. Поки на сьогодні все. Ми йдемо відпочивати, я, вірніше, вже все перемила. Плита чистенька. Налисники готові, хай вичихають, а завтра вже будемо докручувати. Так що всім бажаємо тихого, спокійного вечора. До наступної зустрічі. Всім пока-пока.
Пока-пока. І я сижу у кінотеатрі.
Ага, вітаю на телевізор дивилася, а я смажила, і ми бубоніли вдвох. Так що завтра вже покрутимо.
Да, хай вичахну, завтра заділаю.
Угу. А я любуюся цією гірляндою, настільки вона мені така гарна. Що простенька, але гарна. Я вам надоїм. Цілу зиму буду показувати вам ці гірлянди.
Та не зима, ну хай ще пів січня цілу зиму. Скаже, ще у березні будеш показувати.
Да. А ти мандаринила, чого шкурку не викинула?
Викину мандаринку з'їла. Цілую, люблю всіх.
<laughs>
До нових зустрічей!
Да, до завтра. Всім пока-пока.